Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! двадцять четвертого серпня Україна відзначатиме найбільше державне свято – тридцятидвохріччя незалежності. Воно встановлене на честь виняткової, важливої історичної події – ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою Української ес ер ер абсолютною більшістю голосів акта проголошення незалежності України. Цей документ увінчав тисячолітні прагнення українського народу мати власну суверенну державу і самостійно визначати свою долю.
Для українців свобода і гідність завжди були провідними цінностями. Вони спонукали до боротьби за незалежність. Витоки української державності беруть свій початок від князівських часів, коли на теренах України існувала найбільша на той час держава в Європі – Русь. Українська державність після литовсько-польського панування в Україні була відновлена в середині сімнадцятого століття Богданом Хмельницьким. На початку двадцятого століття, в часи Української революції, наш народ в черговий раз зміг відродити власну державність після більш ніж столітнього імперського панування. Проте встановлення комуністичного режиму нівелювало революційні завоювання. І лише двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року актом проголошення незалежності України вона була відновлена. Цей документ став виявом волі українського народу та результатом тривалої боротьби за право жити в своїй незалежній державі, який зараз українці вимушені виборювати у війні проти країни-терористки.
Штучно створена радянська держава, що трималась на суцільному примусі і страху, була приречена на розпад. ес ер ес ер знаходився під процесом дезінтеграції досить тривалий час. Уже в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках радянська економіка вичерпала можливості екстенсивного зростання, освоєння нових земель, природних ресурсів, залучення нової робочої сили. Розпочався стійкий спад економіки. В суспільно-політичному житті країни домінувала одна партія – комуністична, і одна ідеологія – марксистсько-ленінська. Відповідно, кризові процеси поглиблювалися і у самій правлячій комуністичній партії. У тисяча дев'ятсот сімдесяті вісімдесяті роки суттєво уповільнилися темпи розвитку економіки радянської України. Зменшувалась її частка в загальносоюзних капіталовкладеннях. У ес ер ер продовжувала індустріалізацію, тоді як високорозвинені країни досягли постіндустріального рівня розвитку суспільства.
На середину вісімдесятих років ХХ століття Всеохоплююча криза вразила всі галузі радянської економіки. Згідно із офіційними даними, ріст національного доходу у проміжок між тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий знизився в середньому на рік із шести цілих п'яти десятих до трьох цілих шести десятих відсотка. Ріст промисловості із восьми цілих шести десятих до трьох цілих семи десятих відсотка, а сільського господарства теж знизився. За виробництвом валового внутрішнього продукту на душу населення ес ер ес ер посідав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році шістдесят восьме місце в світі. Головною причиною такого становища був різкий спад росту продуктивності праці. Він знизився майже наполовину. Фактично ж, зниження було ще більшим із огляду на інфляцію, яку офіційні дані не враховували повною мірою. Поглиблення економічної кризи супроводжувалося посиленням невдоволення, зневіри і байдужості серед широких мас, наростанням кризових явищ у політичній та ідеологічній сферах. Спроби системи зберегти соціально-політичний статус-кво не дали позитивних зрушень, а ще більше загострили і ускладнили ситуацію. Зазнали руйнації суспільні відносини, мораль. Потужна репресивна машина нещадно придушувала будь-які вияви незалежної громадської чи особистої думки.
Протягом багатьох десятиліть Українська ес ер ер, як і інші союзні республіки, мала формальний суверенітет у складі ес ер ес ер. Відповідно, такими були і вибори до вищого законодавчого органу у ес ер ер. Кандидати на виборні посади фактично лише затверджувалися голосуванням. Обираючи депутата, виборці бачили в бюлетені лише одне прізвище. Потім депутати двічі на рік на один-два дні збиралися в залі засідань Верховної Ради і затверджували закони. У роки перебудови ситуація зазнала корінних змін. Уже під час виборів народних депутатів ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вперше було дозволено окремі елементи вільних та альтернативних виборів. Ще більше ситуація змінилась в Україні на час виборів депутатів до Верховної Ради У С Р Р і місцевих рад. Вибори у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року стали першими порівняно демократичними парламентськими виборами радянського періоду і останніми виборами до Верховної Ради У С Р Р. Передвиборча кампанія на початку дев'яностого року стимулювала поширення в суспільстві багатьох ідей і пропозицій, які ще донедавна були заборонені до публічного обговорення. На порядок денний життя поставило завдання утвердження української державності, а також необхідність докорінних змін в економічній сфері та політичній системі. Перше стали звертати увагу на моральні якості кандидатів.
Із чотирьохсот сорока двох обраних депутатів Верховної Ради сто одинадцять належали до демократичного блоку. Блок здобув перемогу в п'яти областях – Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Волинській та Київській. У парламенті було сформовано опозицію – Народну Раду, яку очолив академік Юхновський. Лідером комуністичної більшості, гру-, так званої групи двісті тридцять дев'ять, було обрано Мороза. Головою Верховної Ради У С Р обрано першого секретаря Ц К Компартії України Івашка, а з липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Леоніда Кравчука. Верховна Рада У С Р нового складу почала працювати як парламент на постійній основі. До Ради були обрані відомі на той час громадські та культурні діячі. Це, зокрема, Бандурка, Головатий, Кендзьор, Косів та інші. Верховна Рада започатку... У С Р С започаткувала на законодавчому рівні процес утвердження незалежної держави, хоча комуністична більшість потужно противилася цьому.
Після прийняття одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року акта Верховної Ради Литовської ер ес ер про відновлення незалежності Литовської держави та Декларації про державний суверенітет Російської Федерації дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р також активізувалася. двадцять восьмого червня депутати почали розгляд питання про державний суверенітет України. одинадцятого липня голова Верховної Ради У С Р Р Івашко, який саме тоді під час проведення двадцять восьмого з'їзду ка пе ер ес балотувався на посаду заступника генерального секретаря це ка ка пе ер ес, подав у відставку. Здеморалізована цим кроком комуністична більшість у Верховній Раді погодилась на обговорення і прийняття документа, який підтверджував суверенітет республіки. За ходом дискусії у Верховній Раді У Р С Р стежила вся Україна. Остаточний текст декларації про державний суверенітет Української ер ес ер був ухвалений шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року поіменним голосуванням. Він здобув схвалення майже всіх членів Верховної Ради.
Комуністи голосували «за», оскільки під тиском суспільних настроїв і двадцять восьмий з'їзд Компартії України тоді ж прийняв резолюцію про державний суверенітет Української С Р С Р. На Верховній Раді проти висловилися лише чотири депутати і один утримався. Декларація про державний суверенітет України своїм змістом значно випередила декларацію Російської Федерації, в основі якої лежав перерозподіл владних повноважень і власності від союзного центру до республіки. Відрізнялася вона і від резолюції, прийнятої з'їздом комуністів України. Уже в преамбулі Української декларації підкреслювалося, що Верховна Рада У С Р С проголошує суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Суверенна Україна повинна розвиватися на основі здійснення українською нацією невід'ємного права на самовизначення. На території України має забезпечуватися верховенство її Конституції та законів. Одним із головних положень декларації було положення про громадянство. Проголошувалося, що Україна має своє громадянство, де всі громадяни рівні перед законом, незалежно від походження, соціального, майнового стану, расової та національної належності, статі, освіти, політичних поглядів, релігійних переконань, роду і характеру занять.
Декларація проголошувала економічну самостійність України, підкреслювала намір створити банківську, фінансову, митну та податкову системи, сформувати державний бюджет, а за потреби ввести власну грошову одиницю. Україна заявляла про право на свою частку в загальносоюзному багатстві, зокрема у валютному фонді, золотому запасі. Однак прийнятий документ не набув статусу конституційного акта.
Практично всі його положення суперечили чинній на той час Конституції. Заключним в декларації було положення про те, що принципи, закладені в ній, будуть використані для укладання нового союзного договору. Українська ер ес ер залишалась у складі ес ер ес ер, тому міжнародні організації та країни світу не визнали її державну незалежність. Чинні норми міжнародного права також зобов'язували Верховну Раду у ес ер ер провести республіканський референдум, однак його не було оголошено. Попри все, Декларація про державний суверенітет України мала історичне значення. Це була, по суті, програма побудови незалежної держави. Союзний центр, усвідомлюючи, що втрачає ініціативу, прагнув покласти край параду суверенітетів і розгорнув підготовку нового союзного договору. Його проєкт не визнавав державного суверенітету республік і навіть більше забороняв їм виходити зі складу ес ер ес ер.
Восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року опозиційна Народна Рада у парламенті України звинуватила уряд У Р С Р у тому, що він не дотримується декларації про державний суверенітет, не створює умов для реформування економіки і висунула вимоги відставки голови Верховної Ради Леоніда Кравчука, голови Ради міністрів Масола, розпуску ка пе ер ес, відмови від підписання нав'язаного Москвою нового союзного договору. Вимоги Народної Ради активно підтримала молодь, яка займала державницьку позицію, об'єднавшись у низку молодіжних організацій, як от Спілка незалежної української молоді, Українська студентська спілка та інші, молодь проводила різні політичні заходи, спрямовані на подальшу демократизацію українського суспільства. Найбільш вражаючою акцією стало голодування студентів у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року з ультимативними вимогами до Верховної Ради, організоване Українською студентською спілкою та студентським братством. Ця кампанія широкомасштабних акцій ненасильницької, громадської непокори увійшла в новітню історію України як студентська революція на граніті. Студентське голодування резонувало суттєві зміни на українському політичному полі. Боротьба за незалежність України вступила в нову фазу свого розвитку.
дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Києві голова Верховної Ради ер ер еф ес ер Єльцин і голова Верховної Ради у ер ес ер Кравчук підписали договір, яким визнавався суверенітет Росії і України, і сторони зобов'язувалися утримуватися від дій, що можуть завдати шкоди державному суверенітету іншої сторони. Підтверджуючи визнання України і Росії як рівноправних суб'єктів міжнародного права, сторони зобов'язувались не втручатись у внутрішні справи одна одної і не застосовувати силу в їхніх відносинах. Підтверджувалась непорушність державних кордонів між Україною і Росією і відмова від будь-яких територіальних претензій. Україна гарантувала політичні, економічні, етнічні і культурні права представників народів ер ер еф ес ер ер на своїй території.
Консервативні сили у Верховній Раді Союзу погоджувалися лише на оновлення або удосконалення зовнішніх форм і атрибутів радянської державності. Консерватори домоглися винесення на референдум Питання про майбутнє Радянського Союзу і з доволі плутаними формулюваннями. Чи вважаєте ви за необхідне збереження ес ер ес ер як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, в якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи людини будь-якої національності? Відповідь на питання логічно мала бути так, оскільки сказати ні означало б не тільки те, що учасник референдуму не підтримує ідеї збереження ес ер ес ер, а й те, що він виступає проти оновлення Радянської Федерації, проти рівноправності республік, проти їхньої суверенності, проти гарантування прав і свобод людини, проти рівноправності громадян різних національностей. Тож замість одного питання про ставлення до збереження ес ер ес ер пропонувалося однозначно відповісти на п'ять-чотири, з яких ні в кого не викликали заперечень. Референдум відбувся сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
В Україні на пленумі Це Ка Компартії була озвучена пропозиція ухвалити рішення про недоцільність проведення референдуму в Україні після прийняття декларації про суверенітет. Однак Це Ка Ка Пе Пе У однозначно підтримав ідею проведення референдуму. У такій ситуації голова Верховної Ради У Ер Ес Ер Кравчук пропонував одночасно із загальносоюзним референдумом провести український, який підтвердив би схвальне ставлення до населення до декларації про державний суверенітет. На нього було винесене питання. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути в складі Союзу радянських суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці відповіли ствердно на обидва питання. На перше – сімдесят два відсотки, на друге – вісімдесят три відсотки. В той же час було підготовлено новий союзний договір, розпочався так званий Новогарьовський процес, перемовини керівників дев'яти республік, в тому числі України, з президентом ес ер ес ер про прийняття договору, який повинен був стати компромісом між республіками і центром. Однак офіційний варіант союзного договору, датований двадцять першим листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ґрунтувався на ідеї збереження формально федеративної держави, а фактично російської імперської цілісності. Зваживши на те, що пропонований проект союзного договору суперечить Декларації про державний суверенітет України, а назва не відповідає його федеративній спрямованості, Верховна Рада України відклала його розгляд на вересень.
п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вищим законодавчим органом республіки було запроваджено посаду президента У С Р С Р і призначено його вибори. Президенту, так само як і Верховній Раді, було надано право зупиняти дію рішень органів виконавчої влади Союзу на території Української С Р Р, якщо вони суперечать її Конституції. При цьому перспектива дезінтеграції Союзу, а також бажання зберегти мир і спокій для своїх країн, налагоджені стосунки із Горбачовим щодо проблем ядерного роззброєння та глобальної безпеки призвели до недооцінки лідерами Країн національно-визвольних рухів у Ес Ер Ес Ер, у тому числі й в Україні, і прагнення призупинити їх. першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до Києва прибув після доволі дружньої зустрічі із Горбачовим у Москві президент США Джордж Буш. На засіданні Верховної Ради У С Р С Р він виступив із промовою, яка увійшла в історію як Chicken Kiev Speech. Президент США беззастережно підтримав союзний договір, попередив українських парламентарів, у більшості своїй членів ка пе ер ес, про небезпеки самовбивчого націоналізму і проповідував із трибуни переваги перебування України в оновленому Радянському Союзі. Очолюваному лауреатом Нобелівської премії миру, український парламент доволі холодно зустрів виступ американського президента.
Ситуацію змінив державний переворот в ес ер ес ер. Однією з головних цілей створеного Державного комітету з надзвичайного стану було прагнення зірвати підписання нового союзного договору, повернути союзні республіки до попереднього статусу. Особливо це стосувалося України, яка, власне, і стала головною причиною, що змусила кремлівське керівництво вдатися до державного перевороту. За підтримки демократичних сил усіх республік державний переворот в ес ер ес ер був зірваний. Крах імперії став неминучим. До цього і призвів весь попередній соціально-економічний, політичний і національно-культурний розвиток. На серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, попри внутрішні та зовнішні загрози, Україна вже створила соціальну і правову основу для функціонування суверенної держави. В республіці було розбудовано власну банківську систему, державний бюджет, ішла підготовка до запровадження своєї грошової одиниці.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася позачергова сесія Верховної Ради України. З доповіддю про політичну ситуацію виступив Кравчук зі співдоповідями народні депутати Мороз і Юхновський. Голова Верховної Ради запропонував найближчим часом визначити і створити всі структури суверенітету та механізм із його практичної реалізації, створити Раду оборони України, Національну гвардію, прийняти закони про статус військ, розміщених на її території, вирішити питання про департизацію правоохоронних органів республіки. Увечері того ж двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року позачергова сесія Верховної Ради України прийняла Акт Незалежної України. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної Української держави України. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Таке рішення Верховної Ради України було закономірним результатом багаторічної боротьби українського народу.
за власну державність. Цей день відкрив нову сторінку в історії України.
Першочерговою проблемою, яка потребувала негайного розв'язання, була організація захисту проголошеної незалежності, формування національних збройних сил. Уже двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла постанову про військові формування в Україні, якою зобов'язала уряд приступити до створення власних збройних сил. У вересні було прийнято постанову про міністра оборони, а одинадцятого жовтня затверджено концепцію оборони і будівництва Збройних сил України. Важливим етапом у розбудові самостійної України став всеукраїнський референдум, який відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ініціатива проведення референдуму належала голові Верховної Ради Кравчуку, який був твердо переконаний в його необхідності, хоча проти референдуму виступали і демократичні, і ліві сили. «Я знав, – пригадував Кравчук, – що якщо ми не проведемо референдуму, не пройдемо цю складну, але й важливу дорогу через волевиявлення народу, то, по-перше, до цього, до цієї незалежності може поставитися дуже критично Москва. Я м'яко кажу критично. І світ може, орієнтуючись на Москву, холодно і обережно, із застереженнями поставитись до нашого рішення. Тому я і запропонував провести референдум першого грудня.
У всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року взяли участь майже тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто дві тисячі опитуваних, або вісімдесят чотири відсотки від загальної кількості включених до списків виборців. На питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, ствердну відповідь дали двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі українців, або фактично дев'яносто цілих тридцять дві сотих відсотка з тих, хто взяв участь у голосуванні. Роки незалежності продемонстрували світу, що Україна відбулася як держава, здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу, гідність та розмаїття, захищати свій суверенітет і цілісність. Ми прагнемо побудувати толерантне суспільство, в якому знаходили б спільну мову та взаємну повагу різні етнічні, релігійні та соціальні групи. Вперше у двадцятому столітті Україна незалежність проголосила двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після того ми декілька разів втрачали волю через зовнішню агресію та внутрішні чвари. Тому маємо вчитися на помилках і пам'ятати, що національна єдність є обов'язковою умовою збереження державності. Наша сила в соборності, здатності знаходити спільну мову і спільно протистояти ворожим силам. Дякуємо Зе Се У за збереження в нас
Дякуємо Зе Се У за збереження нас та нашої незалежності, за кожен новий день у вільній і незламній Україні.
за кожен новий день у вільній та незламній Україні.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.